Всіх з Днем вишиванки. А, є крутелезна інфа для тих, хто в нашому практикуму зняти Ісуса з хреста. І для тих, хто цікавиться християнством, Ватиканом і оцими темами. А, сьогодні в нас е, шостий день навчання на атмолога другого рівня. І так чи інакше процеси, які тут відбуваються, не скільки для навчання, а скільки в потоці всіх тих наших загальних намірів, в яких ми з вами знаходимося. А наша зараз задача – це відтворити в наших системах код переходу не через смерть, а через вознесіння. Що таке смерть і воскресіння? Це ось тіло, в ньому немає життя, він помер. Що таке вознесіння? Його немає, тіла нема. Тобто це алхімічний процес зміни свідомості разом з трансформацією тіла. І сьогодні людство проходить своє вознесіння, воно просто це не розуміє. А, а церква заховала вознесіння, вона дала тільки воскресіння. А, і у нас з вами ж зараз уже вознесіння підходить. І я поздоровила наших з Днем вишиванки і сказала їм про те, що є певна тема, на яку треба подивитися, тому що мені потрібно зараз закінчувати iVision в цьому практикуму, а він у мене не заходить. Тобто я його не пишу з голови, не пишу джі пі ті-чатом, і за мене ніхто його не пише. Це прям жива структура, яка пробудовується, коли ми підсвічуємо цю тему, прям заходи. І я кажу, щось ніби там не вистачає. І зараз скажу, чого не вистачало і до чого ми прийшли. І так, Ісус Христос став зірцем милосердя. А за рахунок чого в нас виходить з вами цей перехід? За рахунок того, що ми базові поняття, такі як любов, милосердя, справедливість, відтворюємо в своїх свідомостях, щоб знати їх істинні адреси. Бо на них тримається свідомість, і за рахунок цього відбувається зараз і перехід, за рахунок оцих архангельських високочастотних якостей. І серед них милосердя. І а, милосердя – це те, що Бог проявив по відношенню до людей, віддав свого єдинородного сина. Милосердя у Ісуса було до всіх людей, і милосердя було до учнів. Тому що Петро, який тричі відрікся від Ісуса, все одно був прощений, більш того, отримав а, ключі від раю і аду, і від самого Царства Небесного. Тому що Царство Небесне – це і є ключі від раю і аду, бо вихід тільки в центрі. І а, тепер ми знаємо, що відбулося завдяки незрілому, немудрому милосердю Ісуса Христа. Тому що для нас це взірець, що Петро від Ісуса відрікся.
А Ісус від Петра не відрікся, і навіть ключі йому від раю і аду дав. Да. І що далі? Далі е, древньоримська матриця, яка почала втрачати свій контроль над свідомістю людства, е, почало, захватило е, Ісуса, вони не змогли, бо він вознесся, в нього тіла не залишилося, то вони почали ганятися е, за е, носіями Духу Святого в апостолах і вбивали їх певним чином, екскорпоруючи, не випускаючи. І, звичайно, їм потрібен був Петро. І вони його розп'яли вниз головою. І створили свій Ватикан. Вони буквально захватили дух Петра. І кожен папа проводить ритуал посвяти, проводять ритуал посвяти, щоб дух Петра, полонений, зайшов в папу. Тепер папа не Ісус після цього, він Петро. Йому дають е, ключі Соломона, а не е, раю і аду. Йому дають кільце рибака, яке відразу е, руйнують, як тільки е, е, об'являється, що папа помер, тому що тепер дух вільний і шукають нову флешку, в кого всунутий поневолений дух Петра. І ось ми на всьому цьому, з нашими вишиванками, з цією силіщою, яка в нас сьогодні є. А, провели якусь роботу, зараз буду брати зворотній зв'язок, але те, що було, полтергейст відпочиває. І всі стверджують, що розп'яли не Ісуса, а розп'яли Сва, тому що вона Дух Святий, вона ця голубка. Розп'яли нашу матрицю свідомості, полонили наших святих і тримають все своє угрупування на цьому. І ми казали, що ми звільнили дух, а зараз ніби було звільнення душі як форми, тому що у душі є форма, будхіальне тіло, а, і зараз щось таке відбулося, і це відбулося за рахунок цього, що сьогодні день вишиванки, і купу українців одягли і активували наш програмний код. Тому я нас вітаю, може трошки сумбурно, але ну, те, що там було, і зараз будемо слухати ці зворотні зв'язки. Я за цими оберігами, бо в мене немає вишиванки. В мене є подароване, а немає отої, щоб приїхати до якоїсь творчині, щоб поодягати одне, друге, третє, щоб зрозуміти, в чому мені, як. Тому я аксесуарами закриваємось поки що, да. Але всі наші були в вишиванках, і Ми через щось таке зайшли, через оце родове, знаєте, через цю нитку Аріадни вивести із цього полону, із цього всього. Тому дуже потужні зараз відбуваються речі у нас в усіх. І ми цьому не просто свідки, а і руки, і серця, і свідомості. Тому з вами швиденько поділилася, вийду ще з подробицями. А зараз підсвітіть, подивіться, наскільки ця тема цікава, що ви з цього зрозуміли, і взагалі поговор, подумайте про це, що насправді сва розп'ята. І висять оті ватиканівські орли на Софії Київській, де повинна бути лебедія і дракон, а там курка ця з вивернутими головою в різні сторони і ногами з лап з, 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 зв'язаними. Тому ось вам і милосердя Ісусове. Коли на незрілому фундаменти будують. Милосердя то було, а мудрості в цьому не було. Напевно, ви зараз скажете, що в цьому якась величезна мудрість на рівні богів. І вона там точно є. Але нам, тих, хто вчаться у своїх вчителів, варто, дивлячись на це, розуміти, що якщо ти на незрілому, а незрілому – це те, чому допомагають. Допомагати потрібно, але якщо тебе спасли, то ти досвіду не отримав. І потрібно хотіти мати не спасіння, а знання, щоб бути тим, чим ми є. І милосердя, якщо воно без мудрості, воно, подивіться, до чого приводить. До пастки ще більшої частини свідомості. Замість того, щоб вивести, завели людей в штучний рай, в штучний ад, і ключі у них. І, до речі, адреси Царства Небесного не існує. От просто, скільки лідерів не міняли, такої адреси не існує. Тож це коли ми комусь бажаємо Царства Небесного, ми бажаємо в нікуди, бо його немає, вигадана абсолютна історія. Все, тому будемо через наших предків, через наші коди, через наші кони собі дорогу до життя відкривати, яка в нас, із нас, із цієї христосвідомості, із цієї центрованості, із цієї тверезості і в розумінні, хто ми є. Все. То ще раз вас з Днем вишиванки. Буду, я з таким задоволенням читаю ваші зворотні зв'язки. Недавно там жіночка якась написала в Ютубі, бо дівчата, якщо щось цікаве, перекидують туди. Каже, пише коментар в підтримку е, каналу. Мені прям розцілувати захотілося, тому що ну, ми дійсно більше зосереджені на тому, що ми робимо, але ж ніхто не відміняв ні маркетинг, ні все, ні, і тому ваші активності це з усіх сторін, і підсвітка, і ми бачимо, да, і, і нас чують, і більше людей там нас. Да. Тому всім дякуємо, хто розуміє про необхідність розповсюдження такої інформації. Тому що чим більше людей на це подивиться тверезо, тим більше людей прозріє, і ми з вами вийдемо із всього, що нам розказали, і нарешті відчуємо і станемо тими, хто ми є, і продовжимо наше життя із нашої суті. Ось, все, цілочки.